Український бізнес допомагає рятувати життя військових. Вже незабаром 10 сучасних карет швидких поїдуть до українських захисників. Машини закупила компанія SoftServe разом із Львівською військовою адміністрацією. Проєкт Drive for Life плюс 100 швидких започаткували до 30-річчя заснування IT-компанії. Її працівники спільними зусиллями зібрали кошти на придбання та переоснащення 100 автомобілів.
Всі працівники компанії дуже підтримують цей проект, згуртовуються навколо нього. Сотні людей беруть участь в підготовці машин, перевезенню, пошуку машин. Наша ціль – зібрати 100 машин евакуаційних, повністю обладнаних обладнанням.
Кожна автівка обладнана всім необхідним для надання першої медичної допомоги пораненим та підтримки їхньої життєдіяльності, зокрема, кисневий концентрат, дефібрилятор, вакуумний матрац. За словами очільника області Максима Козицького, такі автомобілі врятували вже не одну тисячу життів.
Якщо ми беремо тільки швидкі допомоги, то більше 123 машин було надано військовим, саме військовим на передову для того, щоб вони могли здійснювати евакуацію, надавати допомогу людям. Більше 5 тисяч наших військових було врятовано завдяки тому, що робить SoftServe і фонд «Відкриті очі».
Автомобілі застосовуватимуть для довезення поранених до шпиталів. Оснащені швидкі поїдуть на допомогу бійцям на кількох напрямках.
Перша машина з першої сотні поїхала до бригади «Азов». З цих 10 машин також будуть передані машини в бригади, які воюють на різних напрямках, в основному на Запорізькому напрямку та на Донецькому напрямку.
Загалом компанія планує передати 100 таких автомобілів. Ці бойові швидкі зовні зовсім не схожі на звичайні карети медичної допомоги. Машини підбирали відповідно до запиту військових, аби вони могли рятувати бійців і у важкодоступних місцях. Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал НТА.